Доброго дня, ми з України, я Ірина. Накінець-то я помішала цю колоду. Довго займає часу. І дивимося таке питання на цій колоді. До речі, огляд цієї колоди перед цим відео. Я постараюся, я надіюся, що я так вам викладу, що одне за одним, і, можливо, навіть зроблю папочку окремо. І так, ці, для цих двох відео. І так, у нас питання, яким буде кінець цієї війни для України? Карта номер один. Сонце. Мої любі, перемогою, повною перемогою. Все, немає що і повним відродженням. Ну, невже класти треба ще? Ви знаєте, відверто вам скажу, я настільки задоволена цією колодою, єдине, я її не буду брати в роботу. Не буду, мені шкода. І я скажу ще чому, вона дуже важко вибирається. Вона, знаєте, така шаршава. Важко, о, ще бачите, і витягнула ще й переміни. Великі переміни, велика трансформація. Проголошення – це щедрик, наша, наша пташка, ми, ми читали в попередньому відео. Проголошення незалежності, проголошення нашого вибору, проголошення повної перемоги і крутиться все навколо України. Ось так я бачу цей розклад, мої дорогенькі. Не буду, я не любитель того, щоб зараз ем, розкладати е, тисячу карт, всю колоду, е, запитувати. І так зрозуміло все, щоб ви зрозуміли. Повною перемогою України. Єдине, що я би хотіла, запитати карти, чи буде це в двадцять третьому році. Взагалі-то карта відповідає на запитання «так». Але це буде затягнути. Може, може затягнутися надовше, ніж двадцять третій рік. Може затягнутися. Але, дивіться, ми витягнули одне запитання, відповідає на запитання «так». Закінчиться в двадцять третьому році. дві тисячі двадцять третій рік. Ось так, повною перемогою. Але буду, бачите, тягнутися все рівно буде. Воно ще, знаєте, у мене таке враження, навіть якщо проголошуть, все рівно ті ведмеді, ті за поребриком, вони все рівно будуть ще, нам буде і, ви знаєте, бачите, ще темні такі. По-перше, янгол. Це янгол над Києвом, здається, описувалося в цьому. Зараз я ще раз витягну, подивлюся.
Бо все я не пам'ятаю. У мене вже пам'ять не та. І так, хмара над Києвом у вигляді янгола. Так. Тобто проголошення щедриком. Ось, мої дорогенькі, готуємося до кінця війни на наступний рік. Все. Люблю, цілую, обнімаю. Слава Україні! Слава нашим героям! Разом до перемоги, мої любі. На все добре.